Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Набридло вам чи не набридло, але я знову пішла в садовий центр. Це була ще в суботу, а сьогодні я сподобалася нарешті озвучити відео. Мої улюблені червоні вербові котики. А як же звучить по-німецькому? Rote Kätzchen. Супер! Просто така ніжна мова, раніше ніколи не задумалася. Бо це червоні кошенята.
Пробудження життя, пробудження весни.
Ось так буває.
А життя, тому що, мабуть, я не знаю жодної такої квітки, рослини, яка так швидко
Навіть кошенята. Верба – це завжди в нас символ. Пускає корінці навіть у воді. І цю водичку можна використовувати як природний коренеутворювач. Ви знали про таке? Я думаю, що знали. А весняна верба просто магічна рослина. А в садовому центрі розпродаж на весняні вигоночні нарциси. Як бачите, за один ойро можна купити ось такий горщик нарцисів. А скільки ж всього тут цікавого! Ось погляньте, ой, а що ж там поодаль? Обов'язково підемо і туди. І, звичайно, я не можу пройти про повз першоцвіти. Рослинка, що дуже схожа на підсніжник. Я навіть подумала, що це конвалія. Аж ні. Назву ви побачили. Нарциси вже різних видів. Жаль, що немає тих, що я минулого разу не купила. Вони були дуже високорослі і шикарно виглядали у моїй вазі разом із цибулькою. Нічого, цей експеримент ми все рівно проведемо з вами. А поки що любуємося цією красою. А це те, що було поодаль. Весняний посадковий матеріал. Уже не цибулькові, а кореневищні. Це кана. А це дантера, духмяний гладіолус. У мене навіть відео є і ця рослина. Це бегонія клубнева, бульбова, вибачаюся. Є ампельні сорти, є кущові. Як бачите, завжди асортимент шикарний. Інколи і я спокушаюся на такі рослини. У мене є біла. Це анемона весняна.
Теж гарна рослинка. А ось ранункулюси, лютики. Виростити їх ще та робота. І, звичайно, куди ж без жоржин. Всі види, які можна придумати. Можна годинами тут стояти і роздивлятися фото. Погляньте, які ж вони гарнющі, неначе розмальовані. Це такий вид, який мене зацікавив, анемоновидні. Можливо б я б їх і придбала, якби не будемо загадувати. Колись обов'язково придбаю і посаджу в себе дома в садочку. А тут полюбуємося. А це мої любимчики помпонні. З дитинства їх обожнюю. Нагадують мені дитинство, сусідку бабусю Олену, у неї було дуже багато жоржин. І саме піо... помпонні мене притягували найбільше. Хоча вона полюбляла великі пишні жоржини. А я тяглася завжди до ось цих. Ось три сорти, які схожі, але зовсім різні. Ось так ходжу, любуюся і ділюся з вами і настроєм, і красою. А ці неначе анемонки, але анемовидна, ане... навіть не вискажу, щось у мене сьогодні не в той бік мова. І погляньте, скільки їх видів. Можна зробити цікаву таку куртинку із різних сортів і різних кольорів. І висота гарна. Ось, погляньте, скільки ще місця. Це ж все буде зайняте чи жоржинами, чи ще чимось. Але дивитися не передивитися, мріяти не перемріяти. Люблю жоржини, але вдома дуже важко їх зберігати. У нас дуже високо ґрунтові води, я вже це говорила, і погріба в основному заливає весняною водою. І багато хто робить погріб вище, але тоді проблема, щоб не промерз. А це, погляньте, яка красуня, аж очі відбирає. Непогані корінці такі. Зацікавила вона мене, але ні, не буду брати. Можливо, колись. А ця полум'я з різними вогниками.
В цьому році неймовірна колекція жоржин. А ця, гляньте, яка красуня, і розміром величенька, і тим більше декілька сортів є. Любуємося і радуємося життю. Кактусовидні жоржини. Теж як варіант, мені ось ця сподобалася. Яскрава, як сонечко, з такими ж голочками і така ж тепла. Все подобається. А для любителів великої площини куртинок одного кольору ось такі великі набори. Все для краси, все для душі. Я розумію, що в кожного в душі зараз не дуже, я й сама так інколи просто вичавлюю із себе сміх. Але тримаймося. І ось ранункулюси. Ну хіба ця трояндова краса може не радувати? Різні кольорі, відтіночки. Вигонавці ця рослина дуже привередлива. Я займалася, але не дуже вдавалося, бо виростити саме ось так, щоб вони були одного зросту, однакового габітусу, потрібен мікроклімат у теплиці підтримувати, щоб і сонечко було однакове. Ну, ви розумієте, ті, хто займається вигонкою. І не коштує вона то тих зусиль, які ти на них витрачаєш під час виганки. А ось влітку вони радують по повній. Ну і, звичайно ж, трішки орхідей. Нового тут немає нічого, але подивимося. І я вже вам робила огляд із орхідеями трішки раніше. Ну, а ця орхідейка не може не притягувати. Погляньте, скільки бутончиків, скільки пуп'янків ще буде радувати. Це буде такий неоновий каскад фіолетовий. Цікавий колір. Назви, звичайно ж, нема. Будемо думати, що це Violet Queen. Королі орхідей, цимбідіуми. В асортименті тільки декілька, всього лише чотири кольори, але які ж вони гарні. Не будемо зупинятися дуже довго, тому що хочеться побачити все. І ось така кількість орхідей. Звичайно ж, іще є пафілопедіуми, як бачите, жовтенькі додалися до колекції. Ну, як пройти повз, ну, красені, такі гордовиті бульдожики. Ой, красота!
Непогані кущики, є молоденькі ростики. Ціна двадцять п'ять євро, дівчатка цікавляться, можете перекласти на гривні і зрівняти. Звичайно ж, для Німеччини це не така вже висока ціна, бо деякі букети зрізані набагато дорожче. Ось такі на каскадиках орхідейки, і ось цей, звичайно, жовтий. Я до нього, як бачите, дійшла з другого сторони боку столу. Ось такі шикарні кущики. Багато ростиків, сильні, ціна теж двадцять п'ять євро. Не жаль буде віддати таку ціну за них, бо я бачила в Україні набагато менші кущики, інколи один-два ростики. І ось погляньте на мікс. Зазвичай ви бачите, тут все повністю, немає містечка. І ось де стояли білі. Їх майже не лишається. Це те, що я завжди говорю, що білі найбільше розкуповуються. Можливо, що вони найвиносливіші, найвитриваліші, і вони завжди виглядають святково. Наче ось однакові, але губки відрізняються. Вгадувати сорти білих я навіть не хочу пробувати. Ось така моя була невеличка прогулянка. Я поділилася з вами своїми емоціями, своїм баченням світу, краси. Я дарую вам частинку тепла і бажаю миру та перемоги якнайшвидше, адже це нам потрібно якнайбільше. Повернення всіх захисників додому живими. Ми всіх їх чекаємо і молимося про їх захист. Миру всім та перемоги. І нехай квіти тільки радують. До зустрічі в нових відео. Буде ще багато цікавого.